Служба безпеки та Національна поліція запобігли масштабній контрабанді важких наркотиків та психотропів до країн Євросоюзу та Близького Сходу. У результаті спецоперації спільно з Департаментом боротьби з наркозлочинністю у Київській, Дніпропетровській, Одеській, Черкаській та Сумській областях нейтралізовано злочинну організацію, яка виготовляла та збувала промислові обсяги сильнодіючих наркотичних речовин. За даними слідства, щомісяця фігуранти виробляли понад вісімдесят кілограмів наркотиків та психотропів на більш ніж сорок мільйонів гривень. Для замаскованого переправлення продукції за кордон ховали її у міжнародних посилках під виглядом косметики або сантехнічних виробів. На гарячому затримано трьох організаторів банди, які намагались відправити іноземним спільникам партію товару.
У ході одночасних комплексних заходів було ліквідовано п'ять потужних нарколабораторій та затримано дев'ятнадцять учасників банди. Готові партії вони реалізовували двома каналами, перший з яких був зорієнтований на замовників з різних е, регіонів України, інший же працював на міжнародних наркодилерів.
Крім заборонених речовин, у зловмисників вилучено автомат Калашникова, снайперську гвинтівку з глушником, бойові гранати Ф один та Ер Ге О, а також понад півтори тисячі набоїв до стрілецької зброї. Під час майже дев'яноста обшуків за місцями виготовлення, зберігання та збуту наркотиків і психотропів, а також у помешканнях та автомобілях фігурантів, серед іншого виявлено приблизно двісті кілограмів наркотичних речовин, обладнання для виготовлення та фасування товару, чорнові записи з даними про наркотрафік та клієнтів, виручку у розмірі понад два мільйони у гривневому еквіваленті.
Наразі всім затриманим повідомлено про підозри за декількома статтями Кримінального кодексу України, а саме за статтею двісті п'ятдесят п'ять – це створення керівництва злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній. За статтею триста сім – це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Та за статтею триста сімнадцять – це організація або утримання місць для незаконного вживання, виробництва чи виготовлення наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів.
шістнадцять учасників злочинної організації перебувають під вартою, ще трьом обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою з правом внесення застави.